Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 124, а зошити на сторінці 62. Пролунав уже дзвінок. Починаємо урок. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у нашім другім класі діти просто молодці. Тема нашого сьогоднішнього уроку – хвилина, визначення часу за годинником, порядок дій у виразах, кратне порівняння сторін прямокутника. Згадаємо, як визначати час по годиннику. Розгляньте кожен годинник, визначте час на годиннику до полудня та після полудня. Наприклад, розглянемо перший годинник. На ньому 12 година дня або 24 година ночі. Поставте відео на паузу та по черзі визначте час на кожному годиннику. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання номер 759. Розглянь позначки на циферблаті годинника. Крім великих поділок, на циферблаті є малі поділки. За ними можна визначити хвилини. Велика стрілка проходить проміжок між двома малими поділками за одну хвилину. На скільки частин поділений проміжок між двома великими поділками? Давайте розглянемо великі поділки. Великі поділки – це кружечки. Вони нам вказують, котра година. Між годинниковими поділками великими є маленькі поділочки. Це хвилинні поділочки. Ось глянемо, від однієї поділки до другої поділки це одна хвилинка. А між великими двома поділками проходить час 5 хвилин. Запитували, на скільки частин поділений проміжок між двома великими поділками. Давайте порахуємо, на скільки частинок. Від великої поділки рахуємо 1, 2, 3, 4, 5. Отже, на 5 частинок поділений проміжок між великими поділками. І це проходить 5 хвилин. Ми знаємо, що хвилини записують коротко так – одна хвилина. Запам'ятаймо, що одна година буде дорівнювати 60 хвилинам.
Хвилинна стрілка проходить проміжок між двома цифрами за 5 хвилин. Ми це вже побачили. За одну годину хвилинна стрілка робить повний оберт. За цей час проходить 60 хвилин. Щоб краще розібратися з хвилинами, розглянемо інший циферблат. Синім кольором у нас позначені години, а ось червоним кольором по колу у нас позначені хвилини. Ми знаємо, від одної години до іншої години проходить рівно 5 хвилин. Тобто, якщо велика стрілочка буде показувати на одиничку, то це пройшло 5 хвилин. Якщо на двієчку, це проходить 10 хвилин. Якщо на трієчку, це 15 хвилин, на четвірку 20 і так далі, і доходимо аж до 12. Якраз тут буде 60 хвилин. Зверніть увагу, що число на циферблаті відповідає кількості хвилин. Тобто, якщо ми подивимось на оці числа, то в нас виходить табличка множення на 5. Наприклад, 1 помножити на 5 буде 5, 2 помножити на 5 – 10, 3 помножити на 5 – 15, 4 помножити на 5 буде 20 хвилин, 5 помножити на 5 буде 25 хвилин, 6 помножити на 5 буде 30 хвилин, 7 помножити на 5 – 35, 8 на 5 – 40 хвилин, 9 на 5 – 45, 10 на 5 – 50, 11 на 5 – 55 і 12 на 5 буде 60 хвилин. Увага! У таблиці записані результати множення на число 5. Щоб навчитися визначати час, запам'ятай, якій кількості хвилин відповідають числа біля великих позначок на циферблаті. Тому я рекомендую вам перечитати завдання 759 ще раз та запам'ятати числа на циферблаті. Або найпростіший спосіб. Помножте кожне число на 5, і ви зрозумієте, скільки це хвилин. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Передивіться матеріал відео та запам'ятайте, як користуватися годинниковою та хвилинною стрілкою, щоб уміти говорити час та визначати його на годиннику.
Нагадую, що одна доба – це 24 години, одна година – це 60 хвилин. Сьогодні за допомогою годинникової та хвилинної стрілки ми з вами навчимося визначати час.
Подивіться уважно на зображення. Якщо коротка стрілка показує на число 3, а довга на число 12, це означає, що наш годинник показує 3 години рівно. Час, за який довга стрілка проходить відстань від однієї маленької рисочки до іншої, називається 1 хвилина. Якщо хвилинна стрілка проходить від цифри до цифри, це означає, що пройшло 5 хвилин. Два рази по 5 хвилин буде 10 хвилин. Час, за який хвилинна стрілка проходить повне коло по циферблату, це 60 хвилин або 1 година. Якщо довга стрілка вказує на число 6, це означає, що вона пройшла половину шляху, а коротка знаходиться між числами 9 і 10, це означає, що зараз 9:30 або о пів на десяту. Якщо хвилинна стрілка пройшла півгодинну відмітку, то час називають двома способами. Наприклад, 2:55 або без 5 хвилин 3. У зв'язку з тим, що годинникова стрілка за добу проходить циферблат два рази, то після 12 години дня ми будемо казати не 1 година, а 13 годин, не 3 години, а 15, не 5, а 17.
Попрактикуємось. Визначте час на годинниках. Розглянемо перший годинник. Маленька стрілка вказує на години, отже, 12 година. Велика стрілка вказує на хвилини. Ми знаємо, що якщо велика стрілка вказує на 3, то треба 3 помножити на 5 та буде 15 хвилин. Перевіримо. Навпроти цифри 3 у нас 15 хвилин. Отже, перший годинник показує 12 годину 15 хвилин. Це час до полудня. Після полудня це буде... Розглянемо другий годинник. Маленька стрілка вказує на години 3 години, а велика стрілка вказує на хвилини. 7 помножити на 5 буде 35. Отже, 3 години 35 хвилин. Запишемо.
Це до полудня. Розглянемо після полудня. Це буде 13, 14, 15 година 35 хвилин. Поставимо відео на паузу та продовжимо визначати час на годинниках по черзі. Завдання номер 760. Визнач час за кожним годинником. Розгляньте годинники та запишіть час до полудня та після полудня. Потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте самостійно. Та ви просто молодці! Я сподіваюсь, всі справилися з завданням на відмінно. Вирази номер 761. Запишіть вирази в зошити та знайдіть їхнє значення. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Згадайте, які дії треба виконувати першими, а які другими. Перевіряємо. Над кожним виразом написаний порядок дій, де перша дія, а де друга. Завдання номер 762. Усно склади 4 задачі за малюнком. Згадайте, які задачі ми навчилися розв'язувати, та складіть задачі, користуючись малюнком у книжці. Завдання номер 763. Виміряй сторони прямокутника. У скільки разів довжина прямокутника більша, ніж його ширина. Ми знаємо, що довша сторона прямокутника означає довжину, а коротша – ширину. Беріть лінієчки. Від нулика починаючи, виміряйте довжину прямокутника та ширину. А щоб дізнатися, у скільки разів довжина прямокутника більша, ніж ширина, то треба більше число поділити на менше число. І ви виконаєте це завдання. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевіримо. Довжина прямокутника 8 см, а ширина 2 см. 8 см поділити на 2 см дорівнює у 4 рази довжина прямокутника більша, ніж ширина. Згадайте, якщо ми ділили іменоване число на іменоване число, то отримували неіменоване число.
Завдання номер 764, завдання номер 765 та завдання номер 766 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка 62, завдання третє. Запиши, котру годину показує кожен годинник до полудня і після полудня. Заповніть табличку, дивлячись на годинники. Завдання четверте. Прочитайте задачу, розв'яжіть та запишіть відповідь. Завдання п'яте. Прочитайте та виконайте його. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!